Вітаю, друзі! 13 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Знову сьогодні масована ракетна атака по Україні прилітає всюди. Від сходу до заходу, з півночі до півдня. Тому бережіть себе, будь ласка, і не нехтуйте сигналами тривоги. Поляки навіть підняли авіацію, дуже стурбовані тим, що на території України літає дуже багато ракет, а перед цим було багато дронів. Обезпокоєні вони. Ну, на жаль, так. Вибачайте за іронію, я думаю, що ви її розділяєте. Зараз про найголовніше, поки що без поляків, але не без них, однозначно не без них. Буду все це вам розповідати, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте це відео своїм знайомим і друзям. Отже, що відомо на сьогоднішню хвилину, на цю хвилину, перепрошую. Учора ввечері у виданні Wall Street Journal з'явився дуже такий узагальнюючий матеріал, цікавий і важливий, в якому мовиться про те, як Трамп бачить завершення війни Росії проти України. Тому що він справді цим активно займається, але його заяви не завжди привабливі для нас, про що я, власне, вас і попереджував. Тому що дуже багато хто у нас захоплюється Трампом, але ті пропозиції, які він буде озвучувати, які буде доносити до України, не завжди будуть для нас прийнятними. Ну, от, до прикладу, такого як такого плану Трампа щодо припинення війни Росії проти України ще немає. Про це сказав Єрмак, і загалом то так, тому що він ще не виписаний, не формалізований, але все ж таки журналісти зібрали докупи всю інформацію, яка є. Наголошу, вона не нова, про неї вже я багато говорив, і я, і мої колеги тут на каналі. І все ж таки зверну вашу увагу на цю публікацію, тому що пишуть журналісти Wall Street Journal, що з'являються контури перших спроб Трампа завершити війну. В чому, власне, вони проявляються? Трамп сказав президентам України та Франції Володимиру Зеленському та Еммануелю Макрону під час зустрічі в суботу, де він був присутній у Парижі на відкритті Нотр-Дам-де-Парі, що не підтримує членство України в НАТО, але хоче бачити сильну та добре озброєну Україну за підсумками припинення вогню. Справді, Європа зараз активно намагається зібрати докупи всі ресурси для того, щоб забезпечити власну безпеку, ну і далі думати, як же реалізовувати оце бажання Трампа. Тут, друзі, ситуація така, що не стільки, наприклад, Трамп впливовий на Європу, скільки він диктує умови. І Європа це чудово розуміє, що не дослухатися до позиції Трампа не варто, тому що на кону стоїть питання справді безпеки. Відтак саме не завдячуючи, а всупереч ситуації, Європа вимушена буде нам допомагати. Тому я в цій частині то спокійний, але головне розуміти, наскільки Європа впорається з тими викликами, які стоять сьогодні перед нами, але й перед ними в тому числі. Трамп не виключає, що підтримка Сполучених Штатів Америки буде, але точно не військовими.
Військових до України він відправляти не збирається, оскільки, на його переконання, саме військова місія якась європейська, це має бути завдання, яке має бути виконане саме європейцями, і він вбачає за необхідне формування військової коаліції, яка буде відправлена до України для забезпечення контролю за демілітаризованою зоною, лінією замороження військового конфлікту Росії проти України. Ця ідея також не нова, ви вже про неї чули неодноразово, чули про ініціативу про створення 40-тисячного війська миротворців, яке приїде до України після того, як ми досягнемо з Росією домовленостей про припинення гарячої фази. Звісно, це не означає, що війна як така вона припинилася, тому що у нас будуть і територіальні претензії, і таке інше. Але на думку Трампа, це має робити Європа. Саме тому Макрон вчора був у Варшаві, я про це ще обов'язково скажу. Трамп також хоче, щоб Китай натиснув на Кремль для завершення війни. Лідери обговорювали накладення на Китай торгових мит як важіль, якщо Пекін відмовиться. Мається на увазі зараз Україну, Францію та Трампа, які зустрічалися у Парижі. Я не думаю, що ми там будемо дотичні до процесів санкційних проти Китаю, але, до прикладу, європейські країни вже погодили 15-й санкційний пакет, який містить у собі санкції проти Пекіну. В тому числі Сполучені Штати Америки обіцяють це зробити. Трамп вже сказав, що як мінімум 10% мита буде на китайські товари, які імпортуються до США. В період виборчої кампанії він говорив про 60%. Він запросив навіть на інавгурацію Сі Цзіньпіна, але той відмовив. Принаймні так повідомляють два джерела. Він не збирається бути 20 січня у Вашингтоні. Я про це ще обов'язково також скажу, як і про Вашингтон. Наступний пункт, який пишуть журналісти Wall Street Journal, це про те, що склад та розмір європейської миротворчої місії ще не зрозумілий, дискусії на ранній стадії, але питання, яке порушили Франція та Великобританія, тепер стосуються інших європейських країн. З такою ініціативою створення миротворчої місії вже більше місяця носяться, ну справді носяться у Європі, і саме Франція і Велика Британія. Чому носяться? Тому що великої підтримки справді поки що немає, і навіть перебуваючи у Варшаві, вчора Еммануель Макрон не зміг переконати чинне керівництво Польщі в тому, що вони мають долучитися до такої місії. Готові французи і британці формувати якусь групу військових, інші країни долучаться. Я думаю, що це будуть країни Балтії, про що я, власне, говорив вам раніше. Але на даному етапі лише початок цього процесу. Це не означає, що він заморозиться. Процес буде тривати. В той же час генсек НАТО Марк Рютте готує зустріч у Брюсселі. Дата поки що відкрита, де окрім Макрона, Стармера та Зеленського будуть присутні лідери Німеччини, Італії та Польщі, а також голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яка фактично стала людиною року за версією видання «Політіко». Ну, справді, Урсула фон дер Ляєн дуже послідовно підтримує Україну.
Але, друзі, вона суттєво повпливати на уряди не може, хоча вони є членами Європейського Союзу, там механізм не такий простий. Втім, вона доволі послідовно відстоює українське питання. В той же час Німеччина, Італія та Польща не дуже поспішають долучатися і до військової коаліції, ну і до інших проєктів, як то, наприклад, там запрошення України до НАТО і таке інше. Польща, в принципі, нібито підтримує наш такий рух до Північно-Атлантичного альянсу. Як ви бачите, військами допомагати не дуже хоче, точніше, зовсім не хоче. Французи також наполягали, зокрема Еммануель Макрон, щоб у цій миротворчій місії брали участь і Сполучені Штати Америки. Але Трамп точно це не розглядатиме, пишуть у Wall Street Journal. Це абсолютно за рамками будь-яких переговорів, типу військових з Америки не буде. Я вважаю, що не так. Якийсь обмежений контингент буде, можливо, там на рівні інструкторів, але якась присутність точно має бути в Україні, коли, наприклад, не буде вже гарячої фази війни, для того, щоб продемонструвати, що Сполучені Штати Америки залишаються і в Альянсі, і співпрацюють із Європою, і євроатлантична співпраця, вона, мовляв, не просідає. У Європі, хоча і допускають того варіанту, що Америка повністю відмовиться від допомоги, але разом із тим вони і готуються. Готуються до цього, тому що є вже багато ініціатив, як то, наприклад, створення там і спеціальних фондів для закупівлі зброї і таке інше. Тобто, ну, в принципі, я хочу сказати, що нічого особливо нового зараз європейські лідери не бачать, вони чудово розуміють, хто такий Трамп, як він буде діяти, які виклики стоять перед Європою і відповідні рішення ухвалюють, хоча не так це ж скоро буде, тому що за, рахуйте, 80 років після завершення Другої світової війни вони звикли, що безпековими питаннями займається Вашингтон. Зараз часи змінилися. І також підкреслюється, що йдеться про місію, яка забезпечуватиме режим припинення вогню. Якщо вдасться досягти цієї цілі, це не операція країн Європейського Союзу проти російських військових в Україні, тому що Європа не хоче прямого конвенційного конфлікту, війни із Росією. От на даному етапі вони точно не хочуть, тому що вони не можуть. Як сказав генсек НАТО Марк Рютте, я вчора вам в вечірньому відео про це говорив, що НАТО на сьогоднішній день не готове до війни проти Росії. Якщо Росія нападе, ну НАТО не готове відбивати атаки. Але ми, як бачите, готові. І тепер, друзі, щодо тиску на Китай, про який так багато говорять, і моїх колег про те, що, мовляв, Сі Цзіньпін буде тиснути на Китай. Буде тиснути, але це не означає, що тиск буде 100% ефективним. Зараз Трамп намагається налагодити діалог з Сі Цзіньпіном. До певної міри можна сказати, що Сі почув Трампа, бо вчора він зустрічався із Медведєвим, заступником секретаря Радбезу Російської Федерації, і повідомив тому, що треба зробити все, щоб конфлікт, криза в Україні, вона не набувала більших масштабів, щоб вона не виходила за межі тих територій, де є. Ну, дуже такий завуальований коментар, нібито як пас до Трампа, що, мовляв, я тисну на Росію, дивіться, як все добре. Але що стосується запрошення на інавгурацію, Сі відмовився.
Про це повідомляють уже два джерела, як я сказав. Очікується, що замість Сі Цзіньпіна там буде присутній посол КНР та його дружина, що є традиційним, якщо відбувається інавгурація. Але, що дуже примітно, от на тлі такого бажання Трампа запросити Сі, треба зазначити, що відповідно до записів Держдепу США, які датуються з 1874 року, жоден діючий глава іноземної держави не був присутній на інавгурації президентів Сполучених Штатів Америки. Я можу зрозуміти бажання Трампа змінити традиції в США, але традиції США вже багатовікові, майже 2 століття, там утверджується демократія за своїми принципами, і її порушити буде вкрай складно. Хоча відверто, до прикладу, політика республіканців і демократів в частині просування демократичних засадничих принципів в США та в світі, їх збереження, їх примноження, вона дещо різниця. От якщо взяти до уваги зараз ініціативи команди Байдена, вони класні, але треба було їх проявляти раніше, тому що в останні півроку, як мінімум, Байден займався чи то виборами, чи ще чимось, але точно не Україною і не питаннями світового порядку, які треба було вирішувати. Трамп обіцяє це все швидко владнати, але вже говорить, що за 24 години він війну точно в Україні не завершить. Уже в Трампа змінилось бачення того, що власне в Україні відбувається і взагалі в світі, в тому числі на Близькому Сході. Ну, до речі, Ентоні Блінкен перебуває зараз з візитом у Туреччині, вони з Ердоганом вирішують те, що ж робити в Сирії, і позиції в них дещо різняться. Так от, Сполучені Штати Америки нададуть Україні новий пакет зброї та обладнання вартістю 500 мільйонів доларів. Про це повідомив Ентоні Блінкен, там багато зброї нам надійде, ну як багато, півмільярда – це не така велика сума. І дуже гучно звучить, що це 72-й пакет військової допомоги, але його точно недостатньо, тому що нам потрібні дещо інші види озброєння, це далекобійна зброя, проти якої виступає Дональд Трамп. Хоча він говорить, що готовий завдати ударів, ну принаймні такі вже є чутки, по ядерних об'єктах Ірану. От для нього Близький Схід – це зрозуміла історія, а Україна не зрозуміла. Не може він владнати поки що з Росією. Тому я й кажу, треба дуже обережно відноситися до заяв Трампа, які, на перший погляд, багатообіцяючі, а по факту може бути дещо по-іншому. Також Сполучені Штати Америки найближчим часом нададуть нам загалом понад 440 мільйонів доларів на підтримку сільського господарства, відбудову та економічну діяльність в Україні. Такі програми за часів Трампа навряд чи будуть для нас зроблені, треба буде думати самим. І я вважаю, що це не критично, тому що Україна повинна все-таки змінювати економічну модель. Я зараз якраз говорю про економіку, для того, щоб не отримувати дотації безповоротні, а самим вміти господарювати, заробляти і створювати продукти з високою доданою вартістю, щоб мати хороший дохід.
Ну і також дуже цікавою є інформація про те, що сьогодні, 13 грудня, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден проведе переговори з лідерами країн Великої Сімки. Ключовою темою обговорення стане підтримка України. Розуміють у демократів, що з Трампом про допомогу для України говорити буде непросто, навіть скажу, вкрай складно. І навіть нині позиція Трампа молодшого, який демонструє свою зверхність і неприхильність до України, вона в великій мірі відіграватиме роль все-таки у політиці Трампа старшого. Хоча, звісно, можна скептично відноситися до ролі Трампа молодшого у кабінеті і уряді його батька, але все ж таки зневажати не варто. Треба реально оцінювати ті загрози, які є сьогодні для Європи після приходу Трампа в овальний кабінет. Звісно, Дональд Трамп може зробити багато гарних речей через своє бажання нової економічної моделі Сполучених Штатів Америки, але, наприклад, його заява про 51-й штат Канади, про те, що Трюдо – це губернатор 51-го штату, вже отримали відповідну реакцію в парламенті Канади. І всі в один голос говорять, що для обраного президента США, ну, це не дуже гарно. Це жарт, який не варто використовувати взагалі у дипломатії і у міжнародних відносинах. Бо в такий спосіб, як на мене, підважується суверенітет незалежної країни, яка активно співпрацює зі Сполученими Штатами Америки. Тут мова навіть не про об'єми торгівлі, тут мова про повагу до інших країн, яку Трамп бачить дещо по-своєму. Ну, в принципі, Трамп такий, але це не виправдовує його. Тому, друзі, слідкуємо за інформацією, ще буде чимало повідомлень про рішення Трампа. Я не виключаю, що вони будуть змінюватися, вони будуть коригуватися відповідно до ситуації, яка складається в геополітиці, які коментарі будуть давати в Кремлі, буде співпраця з Китаєм, я цього не виключаю. У мене немає песимізму ніякого, просто я зараз дуже обережно коментую ці речі, щоб ми не захоплювалися тими ідеями, які Трамп пропонує для світу і для України загалом, тому що викликів може бути більше, аніж позитивних речей. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Сьогодні, 13 грудня, п'ятниця. Підписуйтесь на канал, бережіть себе, будь ласка, всіх люблю, ціну, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!